В цьому відео покажу, як з Money Storage виводити кошти на біржу Binance і як потім з Binance виводити їх на свою гривневу карту. Для початку нам треба знайти наш адрес TRC20 або Tether. Ми заходимо в активи, вибираємо тут Spot. В пошуку вбиваємо USDT, в мене ось він уже є. Натискаємо. Натискаємо на ввод. Обираємо ту сітку, яка нам потрібна. В нашому випадку це Tron TRC20. І тут ми копіюємо нашу адресу. Все, адреса скопійована. Далі ми заходимо в Money Storage і дивимось. В мене немає USDT, тому мені треба їх обміняти. Ми заходимо в вкладку Обмін. Обираємо євро USDT. Пишемо необхідну суму. Мені треба 200. Нехай буде трішки більше. Мені треба 206, тому що ще буде комісія. Натискаємо обмін. Підтвердить. Це обмін виконано, USDT прийшли. Тепер ми натискаємо на переказ. Обираємо тут Tether або USDT. Обираємо TRC20. Пишемо суму. В моєму випадку 206. Тут ми вставляємо нашу адресу. Перевіряємо її, дивимось останні цифри та перші для зручності. Так, в моєму випадку все співпадає. І натискаємо кнопку Переказ. Тут нам пишуть нашу комісію. Підтвердить. Все, наш запит в обробці. Натискаємо ОК. Тепер чекаємо, поки кошти прийдуть на нашу біржу Binance. Кошти мені прийшли за 3 хвилини з Money Storage на мій гаманець на біржі Binance. Після того, як нам прийшли кошти, ми заходимо в головне меню. Ось головна. Тут обираємо P2P.
Тут натискаємо Продать і шукаємо найкращий варіант для нас. Дивимось ліміт, скільки мінімально продають. У нас сума більше 8 тисяч, нам треба шукати найвигіднішу ціну для нас від 8 тисяч. Головне при пошуку ордеру треба звертати увагу на ліміти, тобто це мінімальна сума коштів, від якої цей ордер може працювати. І так само дивитись на максимальну. У мене сума 8 тисяч, тому я шукаю ліміт, щоб там можна було від 8 тисяч купувати. І також дивитесь, там де кнопка продати, є перелік банків, які потрібні, і спосіб оплати. В мене це Монобанк карта, тут також є Монобанк IBAN і так само всі інші банки, наприклад, Приват IBAN, Приват карта. Обирайте для себе те, що вам потрібно. Після того, як обрали, натискаєте на Продать. Далі в розділі USDT пишете все або ту суму, яка вам потрібна, і натискаєте Розмістіть ордер. Очікуєте, поки продавець пришле вам кошти, потім потрібно буде цей ордер підтвердити, натиснути Виконано. І ось ми бачимо, що покупець виконав ордер двома платежами, відправив нам ці кошти. Тепер ми заходимо на Binance і підтверджуємо платіж. Натискаємо Платіж отриманий. Тут ми перевіряємо, що ми отримали. Натискаємо. Платіж виконано, гроші прийшли нам на карту. Я показав вам, як виводити кошти. Тепер ми можемо ними користуватися. На цьому все. Бажаю всім стрімких потоків та розвитку в проєкті CashFlow.